Молодець, відгадав. Оце, оце правильне орієнтування в просторі. Так? Ну, ще крім того, ви бачили наші декорації, наш, наш реквізит. То, що бачили відро. Ну, відро не завжди буває таке, там ще в нас інші відра. І треба показати, хто у нас дивився, Саша дивився, так?
Я, я.
Ти дивився виставу «Чари прадавнього лісу». Там дівчинка Даринка несе відра від е, криниці, несе відра. І вона має показати, що ті відра дуже тяжкі, а відра простенькі, легенькі. І їй треба прикласти дуже велику силу, щоб підняти ті відра з землі. А відра то легесенькі. Так само, як величезна сумка, знаєте, ці можуть, е, як, чу, ні, ну чемодан то чемодан, він сам тяжкий, всі в клеточку сумочку, так? От у нас в одній виставі теж от таке сумка, і актриса підходить і так, ну, коробочки лежать, ясно. Ну а то, що то наталоване повністю речами, а попробуй підніми ту сумку. Вона виключала це все. От, от нам, нам треба ще вміти пам'ятати пам'ять рук.